Хорш або Еквалайзер, а може John Deere? Ну і точно Кінзе. Всі ці сівалки переобладнуються в компанії Орбіс-Агро на суперточний висів від Precision Planting. Вітаю вас з виставки «Битва агротитанів». Зараз я на стенді Орбіс-Агро. Я думаю, ви добре знаєте цих хлопців, якщо у вас були проблеми з точністю висіву ваших сівалок. Ну і зараз більш детальніше послухаємо, що саме вони роблять, навіщо.
Звичайно, якщо у вас є і зараз проблеми, ми допоможемо вам їх вирішити. Команда Орбіс-Агро займаємося переобладнанням сівалок системами точного землеробства від Precision Planting. Е, давайте розповім те, що вам може знадобитися на вашу сівалку, що ви можете переобладнати. І треба головне пам'ятати, все це під ваші потреби. Щось вам, можливо, треба, щось вас влаштовує і це не треба. Але ми пройдемо по порядку, так? Погнали? Давайте почнемо з серця кожної сівалки, це висівний апарат. Ми пропонуємо нашим клієнтам і, зокрема, вам, шановні глядачі, які досі дивляться це відео, висівні апарати вакуумного типу. Це може бути Вісет Classic, може бути Вісет два. Різниця в них між тому, що Вісет два висіває мілку фракцію, тобто ви можете, наприклад, сіяти ріпак і сіяти з максимальною сингуляцією будь-яку культуру. От в цьому перевага наших висівних апаратів. Сингуляція – це наявність пропусків та двойників. Кукурузу ви можете сіяти із сингуляцією дев'яносто дев'ять - сто відсотків, соняшник дев'яносто сім - дев'яносто вісім відсотків. Все це, звичайно ж, перевірено. Якщо ви хочете, щоб ваша сівалочка не сіяла по посіяному, мала компенсацію на поворотах, ви хочете працювати по картам завдань, наприклад, ви хочете сіяти зі змінною нормою, все це ми також можемо вам запропонувати, встановлюючи на висівні апарати, на вашу сівалочку електромотори. Все максимально просто і зручно стає. Викидаються всі зірочки, цепочки вали, кидається проводка по всій сівалці і, звичайно ж, ставиться монітор кабіну трактора, якого ви всім цим керуєте і все це бачите. Ви бачите сингуляцію, ви бачите вакуум, ви бачите наявність двойників пропусків, ви розумієте, як вам керувати вакуумом, щоб, наприклад, прибрати ті ж самі та двойники чи пропуски. І ви бачите ідеальну розкладку. Ви бачите ідеальну розкладку завдяки чому? Завдяки насіннєвій трубці WaveVision. І особливість в тому, що ось тут знаходиться радіохвильовий датчик, він не оптичний. Він стоїть на краю самої трубки і він бачить ідеально вашу розкладку. Рухаємося далі. Дуже важлива опція, яку ми рекомендуємо завжди встановлювати, якщо у вас там, наприклад, немає дружності сходів, у вас неправильно формується борозна, це Система гідроциліндрів Delta Force. Вона встановлюється на кожну секцію, і ваша кожна секція стає як окрема сівалка. От представляєте, та? Ви ніби тягнете одну сівалочку, а у вас ззаді їх, наприклад, вісім. Е, що вона робить? Вона забезпечує стовідсотковий контакт кожної секції з ґрунтом. Встановлюється тензонометричний датчик, який зчитує е, зміни властивостей ґрунту. І гідроциліндр або ж додавлює, максимально може додавити до двохсот дев'яноста п'яти кілограмів, або ж піднімає до двохсот п'яти кілограмів з реакцією зчитування двісті разів на секунду. Що це вам дає? Звичайно ж, це вам в першу чергу дає правильне формування посівного ложа. Хтось скаже, це В, це вендета, я вам скажу, що це посівне ложе. Ось сформувалося. У вас може бути ризик, що ви переущільнили посівне ложе, переущільнили стінки. І е, далі культурі тяжче розвиватися, вона більше витрачає енергії на те, щоб розвиватись відповідно. Або ж навпаки пішло якесь недоущільнення, і суха земля просто зверху може осипатися на насінинку. Delta Force весь цей момент прибирає, він правильно формує е, вашу борозну з тим притисним зусиллям, яке ви виставляєте. Дуже класна річ, забезпечить вам дружність сходів і, звичайно ж, витримає глибину посіву. Е, Тут, щоб далеко, як кажуть, від каси не відходячи, так, ви бачите перед собою очисник ряду. Е, саме цей очисник ряду перед вами – це ревіл. Його особливість в тому, що він кріпиться не на секцію, а він кріпиться на брус самої сівалки. Також є тут пневматична грушка. Ось тут вона от зсередини. Е, і ви керуєте знову ж таки е, притиском. Дуже класна річ, тому що коли кріпиться очисник ряду на брус, всі оці можливі удари, що приймає на себе очисник, вібрації, вони не передаються на секцію. Відповідно, е, ваш висів, якість висіву не погіршується. Тобто висівне, ну, не трясе висівний апарат, коротше, ви розумієте, вакуум не гуляє, нічого, насіння не зсипається. Дуже класна річ. Рухаємося далі. Значить, дуже класна річ є, яка не стоїть саме на цій секції. <laughs> У вас може бути проблема із закриттям ряду. Тобто з часом рядочок може тріскатись, рядочок може відкритися, і, можливо, там не забезпечує стовідсотковий контакт насінини з ґрунтом. Цьому є рішення. Двоступенева система закриття борозни Furrow Force. Як бачите, чому двоступенева? Два ножі підрізають борозну, і ці прикотуючі колеса її ідеально вже притискають з правильним притисним зусиллям, яке ви виставляєте. Тут також ось пневматична грушка, ви притискне зусилля виставляєте, якщо у вас в ручному керуванні, тут, як, наприклад, показано, то пультом в кабіні трактора. Якщо в автоматичному керуванні, то монітором на всі ряди, якщо в автоматичному. Е, велика перевага в тому, що як борозну, в принципі, ми нарізали, так ми її закриваємо. І звичайна прикатка закриває вашу борозну зверху вниз.
Фурофос же закриває знизу вгору, підрізаючи края борозни. Е, ось так він виглядає. Класно, дуже класна річ. Давайте також можу вам сказати про е, дуже класну опцію, яка максимально недорога, але максимально ефективна. Ну, типу, це максимально важливо. Це багато максимального, але мінімальна ціна. Притискач насіння Кітон. Саме чорного кольору. Його перевага в тому, що він зроблений з такої, з такого матеріалу, що на нього не налипає ґрунт. Відповідно, насінинка впала в посівне ложе, Кітон притиснув, не утворюються повітряні кармани, на нього ґрунт не налипає, це якщо волога земля, і він не протягує насінинку. Дуже класна річ, якщо ви збираєтесь заходить в Precision Planting, то починати треба, звичайно ж, з висівного апарата і обов'язково кітона. От всім ми це відразу радимо, якщо хтось навіть там не готовий встановлювати електромотори, там з часом збирається. Висівний апарат і кітон і погнали. Давайте трохи ще вам скажу про е, вилив рідких добрив, е, тому що компанія Orbis Agro займається і е, встановленням систем виливу добрив, так? Рідких добрив саме. Я зараз хочу сказати про органи внесення від Precision Planting. Орган внесення для стартових добрив може бути кітон, як я говорив раніше, притискач насіння, а може бути фуровджет. В чому різниця? Все також просто. Кітон вносить в одну точку стартові добрива, фуровджет може вносити відразу в три точки в борозні. Тобто одна точка внесення – це на насінинку, дві по краям е, борозни. Ви можете вносити один вид рідких добрив, так як тут от у нас показано, можете два різних види добрив, наприклад, один на насінинку, по краям борозни інший. Це у нас замість отаких опорних коліс встановлюється таке колесо, там ніж, який нарізає борозну, це називається, система має назву консіл. Що вона у нас робить? Це для внесення касу. Е, можемо встановити на вашу сівалку систему внесення рідких добрив від Precision Planting з керуванням. Можемо інші системи для того, щоб у вас норма трималася, було посекційне відключення, не було, візуалізація, забився рядочок якийсь чи ні. Коротше, все під ваші потреби. Основна історія в тому, що все під ваші потреби, і ми вам продаємо готове рішення. Дуже багато всього робимо. Також можемо говорити і про моніторинг врожайності. Також встановлюємо на ваші комбайни моніторинг врожайності. Це може бути система Farm T R X. Це може бути система також від Precision Planting. Якщо ви вже ну, дуже-дуже точно йдете в точне землеробство, то ну, радимо встановлювати і моніторинг врожайності. Також хотів би, якщо ми вже підійшли до секції хорша, тут у нас Е, Є ось такий швидкісний елеватор. Замість насіннєвої трубки, там, як я говорив, в iVision, швидкісний елеватор, який має назву SpeedTube. Е, Для чого він? Для того, щоб шви сіяти на максимально високих швидкостях без втрати якості посіву. Це дуже важливо, тому що сівалку своєю звичайною насіннєвою трубкою ви можете розігнати до великої швидкості, але буде втрата якості посіву.
Через вібрацію, коли насінинка треться об стінки.
Так, звичайно, звичайно. Е, Насінинка треться, може спадати, тому що е, ну, е, висівний апарат вакуумний, тобто, щоб ніде не гуляв вакуум, щоб насінинка не спадала. Все правильно ви кажете, молодий чоловіче. Якщо у вас будуть якісь запитання, я зараз вам залюбки відповім. Спробую.
Угу.
Буває часто, що до нас звертаються, типу, мені треба і те, і те, і те. Ми свою розмову не починаємо з того, так давайте ми вам це продамо. Ми спілкуємося зі своїм клієнтом, ми розбираємося в його проблемі. Тобто ми не намагаємося продати все, що в нас є. Ми намагаємося вирішити проблеми, які в нього виникли. Якщо в нього є проблема з якістю, наприклад, двойники пропуски, так, наявні, ми починаємо говорити про висівний апарат. І ми не намагаємося відразу казати, бери те, бери те, бери те. Якщо в нього добре закривається рядочок, він цим задоволений, ми говоримо просто. І вам говоримо, давайте, наприклад, FurrowForce ми вам на демо привеземо. Ви самі подивитесь і вирішите, треба воно вам чи не треба. Те ж саме ми говоримо про е, Delta Force, про систему гідроциліндрів. Ми точно знаємо, що ця система важлива і вона працює. Тому спочатку спілкуємося, спочатку виясняємо, які проблеми, радимо, а потім вже починаємо рахувати. Якщо щось не влаштовує, звичайно ж, підбиваємо все під клієнта, десь шукаємо інші якісь варіації, так би мовити.
Так, по сівалках. На які сівалки це все можна встановити?
На пропашні сівалки.
Будь-яка просапна сівалка від будь-якого виробника.
Е, так, в принципі, так. Можливо, можливо, може бути такий варіант, що е, не все, не всі види обладнання, які я назвав, будуть ставати на кожну сівалку. Тобто, от ми зараз стоїмо біля хорша. Ну, бачите, тут і висівний апарат. Тут у нас і система гідроциліндрів, і FurrowForce прикатка у нас тут, і Кітон сюди стає також, і FurrowJet для внесення добрив. Тобто це сюди стає. Наприклад, якщо ми говоримо про Вадерштат, то в нас дуже багато замовлень насправді на Вадерштат. Це, да, всі, кожна з цих сівалок, що я показував, вона по-своєму класна. Багато там хвалить Вадерштат, це дійсно класна сівалка, як і всі інші, але замовляють, наприклад, саме прикатку. От прикатка туди стає. Висівні апарати там не міняються, стає саме прикатка. От. Якщо ми говоримо там про John Deere Kinze, знову ж таки, в залежності від самої секції, наприклад, там є певна е, одна секція, на яку не стає FurrowForce, це дуже стара секція в John Deere. На решту секцій, наприклад, FurrowForce стає так і реш, як і решта обладнань. На Kinze стає все. Е, Ззаді от в мене сівалка Еквалайзер. Це африканська сівалка. Африканці вміють робити хороші речі, коли вони працюють із Лемкіном. <laughs> Роблять ось таку класну сівалку Еквалайзер, яка вже відразу йде з Precision. Або можете його й докомплектовувати у нас. Тобто більшість, більшість, майже всі пропашні сівалки, вони дообладнуються тим чи іншим видом обладнання. В цьому це, це не є проблема. Є, наприклад, момент, що не можна поставити тільки висівні апарати, так? І залишити там цепочки, зірочки і тому подібне. Є там сівалки, коли ви міняєте і висівні апарати, і відразу ставите електромотори. Тобто тільки так можна. Підсумуємо.
З чого варто, варто розпочати фермеру для того, щоб спробувати? І, а, можливо, у вас є якась аналітика, який економічний ефект чи різницю він отримає?
З чого ми б радили почати? Звичайно ж, з того, щоб ви нам подзвонили, <laughs> щоб ми до вас приїхали в гості, поспілкувалися. І е, якщо ви хочете переобладнувати сівалку, ми, є у нас така практика, що навіть в деяких своїх е, презентаціях ми показуємо, що декілька етапів. Перший етап – це, звичайно ж, заміна висівного апарата і встановлення кітонів. Що ви отримуєте? Е, я повторюсь, що висівний апарат від Precision Planting висіває з максимальною сингуляцією. Комусь може здатись, та що в мене там сингуляція дев'яносто шість, це нормально. А ми даємо вам варіанти з сингуляцією дев'яносто дев'ять. Ну що там ці три відсотки, яка це різниця? Один відсоток сингуляції – це один відсоток від втрати врожаю. Можете рахувати цю математику самі. Далі ми радимо, звичайно ж, переходити вже на електромотори. Тут ви отримуєте масу е- плюшок, тому що сівалка не сіє по посіяному, е- сівалка має відключення, сівалка має компенсацію на поворотах. Ви розумієте, що у вас буде перше – це економія посівного матеріалу. У вас не буде загущення, тобто у вас будуть нормальні зони живлення. Ви можете працювати зі змінною нормою, тобто в якусь там певну е, ділянку поля більше висівати, певну менше. Як це можна аналізувати? Е, є дуже хороша опція, про яку я, до речі, не згадав, це смартфірмер, це датчик аналізу ґрунту в реальному часі. Ви будете бачити на моніторі в кабіні трактора вологість, наявність пожнивних рештків, температуру ґрунту, органіку, вміст катіонного обміну, і це дозволить вам сіяти зі змінною нормою. Е, взагалі, ми так плюс-мінус прикидали, якщо ви собі переобладнуєте сівалку на висівні апарати, на електромотори, і ви маєте десь двісті п'ятдесят триста гектарів, за сезон ви відіб'єте її.
Так, так. Велика і економія, раз, про яку я згадував, а друге – збільшення врожайності.
Фактично для початку треба рама із висівними апаратами якимись. Хоча б.
Треба, треба, щоб у вас була сівалка. Якщо у вас її немає, це нічого страшного. Ми допомагаємо клієнтам знаходити сівалки і підбирати також. Якщо у вас вже є сівалка, яку ви хотіли переобладнати, ми до вас приїжджаємо, ми робимо дефектовку, у нас дуже хороші сервісні інженери, показуємо, що вам треба замінити, ми самі можемо вам це, в цьому допомогти, можемо просто там продати вам запчастини, ви самі робите. Далі вже починаємо переобладнання. Ми завжди намагаємося починати з дефектовки, тому що ми розуміємо, що яке б ви туди обладнання не поставили, якщо у вас секції в поганому стані, то вона все рівно не сіятиме. Тобто ми спочатку, щоб сівалку підготували, і потім вже ставимо обладнання. От. Е, поставили обладнання, погнали. Немає у вас сівалки, знайдемо взагалі без проблем. Ринок дуже великий, можемо з Європи, можемо із США е, привезти, можемо допомогти знайти вам її в Україні. Тобто такі варіанти також розглядаються. Ми за це там типу нічого не беремо. Нам цікаво, щоб клієнт мав сівалку, яку ми можемо йому переобладнати. Тобто наше завдання, як я вже говорив, ми не для того, щоб розкрутити клієнта, типу, продати щось. Ми для того, щоб йому дійсно допомогти. Тому що ми знаємо, що Precision Planting – це як конструктор. Якщо в цьому році він поставив просто електромотори та висівні апарати, і він задоволений, він побачить свій прибуток, він на слідуючий рік, наприклад, захоче собі поставити систему закриття борозни чи Delta Force. Тобто ми працюємо і на перспективу. У нас немає мети, от один сезон попрацювали і все. Ми постійно зі своїми клієнтами на зв'язку. Тому, будь ласка, коли ми дзвонимо, беріть трубочку. Ми дійсно за вас хвилюємося, а не намагаємося якось вас.
Ну візьми ти трубку. Навіщо нова сівалка, якщо можна дообладнати значно кращими рішеннями вже ту, яка є?
Та, зараз е, історія в тому, що ви можете придбати нову сівалку, ви можете придбати нову сівалку, так, е, уже там із такими функціями, які ми пропонуємо, але це буде набагато дорожче, на мега багато дорожче. Плюс, можливо, навіть не всі рішення, е, ті, що ми пропонуємо, будуть на цих сівалках. Зараз дійсно поширюється така практика, що або бере беушну сівалку і переобладнує її, або переобладнує свою наявну е, БУ сівалку. Є, що переобладнуємо і нові сівалки. Тобто в нас є такі проекти, клієнти купили нову сівалку, просять туди доставити опції від Precision Planting. Це нормальна практика, є й такі. Є й такі.
Угу.
Неправильного е, вибору вашого немає. Ми самі підлаштовуємося під те, що ви хочете, і намагаємося вам, повторюся, допомогти. Це наше основне завдання. Е, підписуйтесь на цей канал, е, тут є дуже цікаві відео. Приїжджайте на виставки, е, тому що тут ви можете знайти певні рішення для себе. Обов'язково. Дуже вам дякую.
Де вас можна знайти і в які регіони ви їздите, з якими регіонами працюєте в Україні?
Угу. Е, де нас можете знайти? Е, значить, перше, звичайно ж, зателефонувати. Я думаю, ви номера телефонів тут прикріпите.
Вони максимально легко запам'ятовуються, коли що. Друге, наші офіси знаходяться і в місті Київ, і в місті Ніжин, Чернігівська область. Як ми їздимо, в які регіони? В усі. В усіх регіонах ми є. Ми працюємо, звичайно, з Чернігівська область, Київська область, Черкаська область, Полтавська, Сумська, Харківська область, Одеська, Миколаївська, Рівненська. Це тільки ті області, що я відразу так собі на карту так представив і рухаюся, от де ми були. Вінницька область. Тобто легше, напевно, назвати регіон, де ми не були, де ми ще щось не робили. Таких мінімум. Реально, клієнти дзвонять з усієї України. Буквально там хвилинок двадцять тому я спілкувався з клієнтом із Львівської області. Тобто нас знають, нас знають. Підписуйтесь на наші соціальні мережі сто відсотків, тому що ми там дуже багато розповідаємо всього. Це і е, Facebook Orbis Agro, це і Instagram Orbis Agro, це і TikTok Orbis Agro або Точне землеробство. Там е, моє оце красиве небрите обличчя ви можете побачити. Бачите, багато днів поля не вспіваю просто побритися.
Скільки сівалок за рік ви встигаєте переобладнати?
Дивіться, я зараз скажу, ви можете не повірити, але це правда. На весну, за минулий рік, за оцей так, що йде ось на весну, у нас було реалізовано сто шістдесят проєктів. сто шістдесят різних проєктів. Це і встановлення е, обладнання від Precision Planting, це і встановлення систем виливу добрив, це і переобладнання ка ер енів на вилив добрив, це і встановлення моніторингів врожайності, це і переобладнання оприскувачів, що також важливо, ми переобладнуємо оприскувачі. Тобто сто шістдесят проєктів. За весь період ми переобладнали вже більше шістсот сівалок по всій Україні.
А в оприскувачах що переобладнуєте?
Оприскувачі ми можемо також вам встановити е, посекційне відключення. Воно може бути там по штангам, наприклад, поділено, а можна встановити систему від Precision Planting, яка має назву Симфонія. Це посекційне відключення по кожному ряду.
Ага.
Так, дуже, дуже, дуже цікава система, вона вже працює. Наприклад, я їздив сам на монтаж цієї системи у Сумську область, місто Кролевець. Там зараз є оприскувач із системою Симфонія від Precision Planting. Клієнти дуже задоволені.